Середа, друге квітня, тисяча сто тридцять четверта доба війни. Ворог бив з артилерії і скидав боєприпаси з безпілотників на Нікопольщину. Чи безпечно почувають себе дніпряни під час ворожих атак? Що нового з'явилося в громадах області? Про це та інше сьогодні розповім вам я, Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Офіційна інформація від обласної військової адміністрації. Ввечері та вночі агресор продовжував терор Нікопольщини, райцентру і Марганецької громади. Бив з артилерії та безпілотниками, скидав боєприпаси з дронів. Постраждала сорокавосьмирічна жінка, їй надали медичну допомогу, лікуватиметься амбулаторно. Пошкоджені приватний будинок і господарська споруда. В області працювали сили протиповітряної оборони. Наші захисники збили ворожий безпілотник. Система оповіщення про повітряну тривогу на Дніпропетровщині зазнає змін. Відтепер сигнали тривоги лунатимуть більш локалізовано, лише в тих районах області, де існує безпосередня ймовірність загрози, а не по всій території одночасно. Про це повідомив начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Очікується, що більш цільове сповіщення позитивно вплине на освітній процес, дозволяючи навчальним закладам у безпечніших районах продовжувати роботу без зайвих переривань. Також це сприятиме більш стабільній роботі бізнесу, який часто змушений призупиняти діяльність під час тривог навіть за відсутності прямої небезпеки для конкретної місцевості. Про ситуацію в інших регіонах. Російські окупаційні сили завдали удару по Запоріжжю, внаслідок чого загинула людина. За інформацією обласної військової адміністрації, ворожий дрон атакував автомобілі, що були припарковані біля будинків. Внаслідок атаки загинув сорокап'ятирічний чоловік. Ще двоє людей отримали поранення. Ворог завдав масованого удару безпілотниками по Харкову. У місті лунали гучні вибухи. Зафіксовані влучання по двом цивільним підприємствам у Холодногірському районі. У виробничих будівлях виникли пожежі. Внаслідок обстрілу вісім людей постраждали, з них троє дітей. Усі отримали гостру реакцію на стрес. Крім того, пошкоджені поруч розташовані приватні житлові будинки.
Повітряний простір над містом чистий.
Благодать мене вірила.
Про втрати ворога далі. За добу на фронті російські загарбники втратили тисячу чотириста десять осіб, сотні одиниць техніки. Про це повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України. Загальні бойові втрати противника за час повномасштабного воєнного вторгнення становлять особового складу понад дев'ятсот вісімнадцять тисяч осіб, безпілотників оперативно-тактичного рівня тридцять одна тисяча п'ятсот п'ять одиниць, крилатих ракет три тисячі сто двадцять три. Ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі Д один. Ворог продовжує атаки на Дніпропетровську область. Дніпряни систематично чують сигнал повітряної тривоги. Окупанти застосовують безпілотники та інші засоби повітряного нападу на обласний центр. Як врятувати власне життя і життя близьких? Куди ховатися від прильотів і атак? Тож, чи є в нашому місті укриття, чи достатньо їх та в якому вони стані? Наші журналісти вийшли на вулиці міста і поспілкувалися з дніпрянами.
А что вот это в садике подвал? Или у меня в доме в подвал мы прячемся. Так там же ж подвал настоящий, ну как канализация там и все.
Не задовольняє, тому що двері відкриті і, знаєте, безхатченки там постійно перебувають, і воно знаходиться в антисанітарному, ну, становищі. Тут, де ми живемо, у нас біля будинку немає укриття. І тобто, коли починається тривога, ми всі виходимо в коридор.
Ну, напевно, не дуже охороняють, тому що ну, воно ж відчинено постійно, і тому там ну, всяке можна знайти.
Детальніше про стан укриттів дивіться у новому випуску програми «Народний репортер», яка вийде у понеділок, сьомого квітня о п'ятнадцятій тридцять в ефірі телеканалу Д один.
Кримінальна хроніка. На Дніпропетровщині Ес Бе У затримала агентів, які готували два теракти. Більш детально речниця управління Ес Бе У у Дніпропетровській області Ольга Кім.
Служба безпеки України успішно зірвала плани російських агентів, які готували два теракти на Дніпропетровщині. Їхньою першою ціллю був пікап мобільної вогневої групи Зе Ес У, під який вони планували закласти вибухівку. Завдяки злагодженій роботі контррозвідки зловмисників затримали ще на етапі підготовки. Вони вже спорядили вибуховий пристрій і проводили дорозвідку поблизу першої цілі. У місці затримання правоохоронці вилучили три кілограми вибухової речовини з детонатором, які були замасковані в каністрі та посилені металевими елементами. За даними слідства, агенти ер еф – двоє місцевих жителів, один з яких раніше мав судимість. Вони вийшли на контакти з російськими спецслужбами через телеграм-канали, шукаючи легкого заробітку. Зловмисникам оголошено про підозру за статтями Кримінального кодексу України щодо підготовки теракту. Наразі вони перебувають під вартою та можуть отримати до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна.
За позовом прокуратури Кривого Рога з підприємства стягнуто понад сімсот тисяч гривень збитків. Прокурори встановили, що підприємство-постачальник теплової енергії в місті не дотримувалось вимог законодавства у сфері охорони навколишнього природного середовища і порушило порядок здійснення викидів забруднюючих речовин в атмосферне повітря. Загальна сума екологічної шкоди перевищила сімсот тисяч гривень. За рішенням суду підприємство сплатило кошти. Про події в житті області далі. На Нікопольщині відкрили новітній модульний фельдшерсько-акушерський пункт, який стане важливим центром первинної медичної допомоги. ФАП з'явився на території Червоногригорівської громади завдяки підтримці чеського уряду. Дивимося сюжет.
Сучасний модульний фельдшерсько-акушерський пункт – це справжній крок у майбутнє медичних послуг, адже такі об'єкти зводяться за новітніми технологіями. Модульний ФАП стане важливим центром первинної медичної допомоги для місцевих жителів. Тут можна буде отримати кваліфіковану консультацію, необхідну медичну допомогу та пройти базові діагностичні обстеження. Важливо, що приміщення спроєктоване з врахуванням всіх сучасних вимог до безпеки та зручності як для медичних працівників, так і для пацієнтів.
З великим хвилюванням сьогодні відбувається така подія.
Досить складний час живемо ми в нашій державі. І казалось би, що є досить багато проблем, які першочергово необхідно вирішувати. Це ми розуміємо, що Збройні сили України – це допомога. Але в цей же час на досить високому рівні вирішуються такі, казалось би, не досить судьбоносні питання в масштабах нашої держави. Але для нашої громади, повірте, це є, ну, такий подарунок, про який важко було мріяти. На протязі останнього року декілька заходів відбувалося стосовно реалізації цього проєкту. Це і зустрічі в місті Києві, це і підтримка з боку Дніпропетровської обласної державної адміністрації в особі нашого губернатора Сергія Петровича Лисака. Це в першу чергу розуміння паном послом, це розуміння урядом Чехії, проблема, яка є на сьогоднішній день в громаді. Я не буду повторюватися, що наші поважні ведучі сказали, але ми всі розуміємо, що здоров'я на сьогоднішній день – це питання надто важливе. Відкриття такого медичного закладу – це створення комфортних умов для населення, яке проживає не тільки в селі Привільному, а й в селах, які знаходяться поруч. Можливо, навіть в селах, які знаходяться в другій територіальній громаді. Адже таке обладнання, яке до нас заїхало, такі новітні технології, такий надто сучасний європейський вид закладу, він, я не кажу, що потрібно боліти, але, <laughs> на жаль, життя таке, що є категорія людей, які потребують медичної допомоги. Я низько вклоняюся людям, які мали відношення до всього, що сьогодні відбувається, і пройдуть роки, цей заклад буде функціонувати. Цей заклад буде прямо працювати в своєму прямому функціональному призначенні, а саме лікувати мешканців і села Привільного, і всієї нашої Нікопольщини, громади. Низько кланяюсь. Дякую. Від всіх мешканців територіальної громади є такий символічний подарунок, де є всі абсолютно регалії нашої держави. Це є герб, це є знак Збройних сил України, це є наш тризуб і прекрасні слова. Слава Україні!
У громаді щиро дякують уряду Чехії за таку чудову можливість. Люди отримують доступ до якісних медичних послуг у сучасних умовах. Посол Чехії приїхав на презентацію мобільного ФАПу.
Velice rád, že tady můžeme být dnes s vámi. Je
Дуже дякую, що я сьогодні можу тут бути з вами. Для нас це також дуже видатний момент. І як вже тут декілька разів було сказано, що здоров'я дійсно і для Чеської Республіки, і для чеського уряду, і для чеської спільноти є дуже важливим.
Ви також знаєте, що Чеська Республіка, вона стоїть за Україною і боронить її не тільки тим, що дає допомогу, але також тим, що розвиває проекти розвитку і в цьому також підтримує Україну.
Poválečnou rekonstrukci Ukrajiny.
Послугами мобільного ФАПу зможуть користуватися мешканці Червоногригорівської та сусідніх громад. Ян Андрусенко, Олександр Шевченко, новини Д один.
У Могилівській громаді Дніпровського району відкрили Центр безпеки громадян. До нього входять місцева пожежна команда, станція поліцейського офіцера та фельдшерський пункт. Всі ці підрозділи оснащені автомобільною технікою та необхідним спорядженням. У сфері обслуговування новоствореного центру знаходяться дванадцять населених пунктів. Пожежний підрозділ поповнили місцеві добровольці, які пройшли відповідне навчання. В рамках програми президента «Зелена країна» працівники Павлоградського лісництва разом з усіма охочими висадили понад тринадцять тисяч нових дерев на площі у два з половиною гектари. Висаджували зелені насадження на ділянці, де кілька років тому сталася лісова пожежа. На згарищі тепер ростуть сосни та дуби, оскільки змішані ліси є більш стійкими. Десяток родин з прифронтових територій Синельниківського району отримали прихисток на Закарпатті. Це люди із Новопавлівської та Межівської громад. На місці є все необхідне для комфортного життя. Зручні шелтери з сучасним ремонтом, меблями і технікою, куточками для найменших. Сім'ї отримують фінансову та гуманітарну допомогу. Людям, які хочуть виїхати із прифронтових територій, допоможе Дніпропетровська обласна військова адміністрація. Звертатися можна до органів місцевого самоврядування або на гарячу лінію, телефон якої ви бачите на власних екранах. А далі про життя наших співвітчизників за кордоном. У Франції вирішили продовжити інтеграційні програми для українців та їх сімей. Зараз в республіці проживає більше шістдесяти тисяч біженців. Окрім мовних курсів, пільг на проїзд громадським та залізничним транспортом, французи пропонують безкоштовно відвідати кращі музеї своєї країни, більшість з яких розташовані в Парижі. Подробиці від нашого спеціального кореспондента у Франції Євгена Павленка. Вітаю, колего.
Так, вітаю, студія. Дійсно, зараз у Франції ще продовжується проєкт, коли українські е, біженці, які тут перебувають, мають змогу і досі отримувати естетичне задоволення від відвідань музеїв чи якихось культурних центрів. От, наприклад, я зараз перебуваю у Вінсенському замку, це досить відоме місто у Франції, взагалі унікальне у Європі, це найбільший замок вважається. І його унікальність ще в тому, що це єдиний замок, де королі Франції обрали собі саме як вони тут жили, і також це було місце оборони. Його розташування зумовлено тим, що от за цією, от за муром розташований Вінсентський ліс, який був завжди багатий на дичину, та це було як, як захист від нападів. Навколо цього замку є рів, який заповнювався водою, і його ні разу ніхто не зміг завоювати. Навіть у тисяча вісімсот п'ятнадцятому році, коли намагалися штурмувати цей замок російські війська разом з, з, з австріяками та е, пруськими військами, і вони так і не змогли зня-, взяти цей замок, бо тут було саме розташовано штаб, військовий штаб, і також цей штаб діяв до тисяча дев'ятсот сорокового року. Тут останні були генеральний штаб був французів, і тоді вони звільнили, і німці зайшли все ж таки в Вінсентський замок і вже позалишили його після війни. Тобто отакі унікальні міста для українців доступні, можна гуляти, ніхто вас не чіпає. І єдине, що є календар, де можна дізнатися, де вхід вільний, чи на сто відсотків, чи наполовину, чи як. Бо, наприклад, от зараз вхід вільний у Вінсентський замок, але кілька екскурсій, які тут є, вони все ж таки платні. Але квиток коштує на екскурсію, наприклад, скажімо, тринадцять євро. Студія.
Дякую, колего. Нагадаю, з нами на зв'язку був наш власний кореспондент у Франції Євген Павленко. Новини спорту. Українські тенісистки Людмила і Надія Кіченок зустрілися в очному матчі однієї восьмої фіналу на ґрунтовому турнірі дабл ю ті ей п'ятсот у США. Людмила разом із Софією Кенін у двох сетах розгромила Надію та Алділу Суджіаді. У чвертьфіналі Людмила Кіченок і Кенін зустрінуться із тандемом Хейлі Баптист та Кетті Макнеллі. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на сьогодні. В обласному центрі від семи до сімнадцяти градусів із позначкою плюс. Вітер північний – півтора метри на секунду.
Без опадів. У Кам'янському сім-п'ятнадцять градусів тепла. Опадів не очікується. У Синельниковому від семи до дев'ятнадцяти градусів вище нуля. Опадів синоптики не прогнозують. У Павлограді та Самарі від шести до дев'ятнадцяти градусів тепла, без опадів. У Кривому Розі від шести до сімнадцяти градусів із позначкою плюс. Опадів синоптики не прогнозують. У Нікополі від семи до вісімнадцяти градусів вище нуля. Ввечері очікується сильний дощ. У Жовтих Водах сім-п'ятнадцять градусів із позначкою плюс, без опадів. Станом на зараз це вся інформація. Телеканал D один завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також ми завжди на зв'язку з вами у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Facebook, Telegram, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працювали Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Слава Україні!